Ну що ви там? У нас ще один робочий день. Немає часу на журбу. Попровіряли сьогодні колеса, попідкачували. У цьому бусі, бо що одна сторона була спущена, друга сторона була перекачана. Оп, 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 оп. Так, приїхали. Вікна заказали. Вже пройшло більше того терміну, чи мало би бути. Приїхали запитати, є вікна, нема вікон. Щось хлопчики наші пішли. Може, зараз ми й получимо. Бо ми вчора дуже класно попрацювали. Ту роботу, яку мали робити 2 дня, зробили за день. І сьогодні зранку маємо трошки вільного часу і трошки зайнялися такими ділами. Віконечка до віконечок. Двері люди собі тут грузять. Ой. Вже четверг. Завтра чудовий день буде, п'ятниця. Така у нас Америчка. Тик. Ай-яй-яй. Може, кінчик ти не там відкриваєш? CR 2032. Треба міняти батарейку пульті, бо щось слабенько ловить. Пішли вони на склад за стеклом, чи мені так здалося? Що, зараз стекло буде? Чи прийдеться везти на цей об'єктик.
Ну так, поки нас, бо нас ще в цьому гаражі чекає. Ми встановили столешницю, а там треба ще вирізати під умивальник отвір. Поставити умивальник, засиліконити. І що все може бути, що може нам прийдеться там робити. Демонтаж тої всієї підлоги, що ми зробили. Бо замовниця спочатку вона не хотіла вирівнювати там підлогу. Але в проєкті треба вирівнювати підлогу. Ми їй за це казали, але вона тоді не хотіла, тепер, коли вже все готове, то вона каже, що видно. То дійсно видно, то ж гараж, там є уклон. Уклон такий непоганий. І може не пройти інспекцію. Ми ж попереджали. Так що таке, то у нас вже от 10 година майже, ми ще ж покаталися гарно. Back, air, passenger. О, нічого собі, прикольно. Так що добре. Ми вам побалакали, розказали, що куди як. Далі покажу, чи ми працюємо, чи ми не працюємо. По ідеї, до обіду маємо доїхати туди до неї. По ідеї. Побачимо, покажу вам далі. Все, віконечко вже з нами. І ще одне маленьке багажник. Їдемо до Джона. Джон, ми хоч напиши Джонові.
Я написав уже.
Джон казав, що все добре.
Ще нічого не.
І нарешті ми доїхали. Яку гойдалку? Так, покажу, що ми вчора наробили сьогодні днем. Такий виноградничок. Чітко. Бомба. Сонячна станція тут. А мурахи ще є. Чекай, бо я знімаю тут.
Вообще класно дивиться. Вообще класно дивиться. Все дерево оброблене. Це червоне дерево тут. Чітко, чітко. І парканчик стоїть.